Напевно, тепер це мій найкращий досвід по роботі зі штучним інтелектом. Знаєте, я завжди був впевнений в OpenAI, і особливо, коли вони анонсували нову модель GPT-4o. Ну і я далі їм вірю і дуже сильно чекаю нового голосового режиму і Vision режиму по роботі з відео. Але в той самий час анонс Claude 3.5 і їхнього нового користувацького інтерфейсу – це просто щось нове, кардинальне. Це не просто інша нова мовна модель, а це повноцінне робоче середовище, де можна робити дуже-дуже круті речі, такі як створення власних веб-сторінок, побудова інтерактивних дешбордів на основі PDF-файлів і навіть реальних робочих прототипів розпізнавання 3D-об'єктів у браузері. Тому сьогодні ми подивимося, на що ж здатна ця нова модель від Anthropic, як виглядає їхній новий користувацький досвід, і на реальному прикладі подивимося 10 кейсів, які можна вже от зараз почати використовувати і покращувати вашу персональну продуктивність. Перший приклад – це створення інтерактивного дешборда з PDF-документу. Уявіть собі ситуацію на роботі, коли вам хтось вислав PDF-документ і вам потрібно зробити презентацію, де показати результати дослідження в інтерактивному вигляді. Так ось для цього прикладу ми візьмемо ось цей PDF-документ. Це про дослідження використання штучного інтелекту для перетворення тексту в голос. Тут багато текстової інформації в цьому документі. Ну і далі ми заходимо в Claude і переконатись, що у вас, власне, ось ця от функція артефактів, вона є включена. Власне, ця функція дозволяє використовувати в Claude в такому форматі, як робочий простір. Ми додаємо цей документ і говоримо Claude, ось, будь ласка, цей промпт, який націлений на створення інтерактивного дешборда. Ось так виглядає результуючий дешборд. Він має якісь ключові елементи, які були відображені в PDF-документі. Можна навігувати між закладками, можна переглянути source code цього дешборда, ну і собі десь його скопіювати і незалежно запускати. Так само ми можемо побачити історію. Ось цей наш PDF-документ, він його, бачите, експортував зручний вигляд для того, щоб використовувати як контекст для цього дешборда. Другий приклад, який я хочу вам показати, це створення гри Tetris. Знаєте, є така дитяча платформа Scratch, де діти можуть в вигляді текстових команд і там візуальних різних маніпуляцій, пересування кубиків, стрілочок, писати код і потім запускається гра. Так ось тут досить теж схожий буде користувацький досвід, коли дитина заходить в Claude, каже: зроби мені Tetris гру, і Claude починає генерувати елементи коду, потім дає пояснення, чому він саме цей код згенерив, ну і видно вже безпосередньо саму гру, як вона виглядає. Тому свого роду теж такий навчальне середовище для дітей по програмуванню. Ось так виглядає гра Tetris. Можна навігуватися стрілками вліво, вправо, вниз, повороти. Ну, як на мене, досить прикольно вийшло.
Третій приклад – це створення навчальних візуальних анімацій. Ви знаєте, що люди більше сприймають візуальну інформацію, тому один раз краще показати, ніж 100 разів пояснити. І зараз я попрошу Claude створити мені інтерактивні навчальні анімації, які будуть показувати принцип роботи різних алгоритмів сортування. Ну, ось такий от я підготував промпт і прошу Claude мені згенерувати ось такі от алгоритми сортування. Ось так виглядає перша версія візуалізації алгоритмів. Далі я його попросив, покажи мені ці алгоритми одночасно на екрані. Далі я його попросив змінити користувацький інтерфейс, щоб була темна тема і світла тема. Ну і в кінці я сказав, а давай додамо ще два алгоритми, і можна було б мати прогрес по кожному з алгоритмів, щоб подивитися, який краще працює. Тобто за три ітерації промптингу в мене вийшов ось такий динамічний дешборд, він показує, як це все сортується, який алгоритм краще працює. Ну і є інформаційна закладка, де видно, який алгоритм краще використовувати в тій чи іншій ситуації. Бачите, як воно все класно працює, і навіть без особливих навичок програмування можна робити ось такі от круті речі. Але, як то кажуть, не одним штучним інтелектом. Я коли був у відрядженні, ось таку от класну книгу придбав. Вона як і дитяча, так і доросла. Там вчать малювати динозаврів від там самого початку. Ти малюєш ось такий от скетч, як його спина виглядає, там основні елементи, голова, ноги. Ну і далі ось цей от скетч, він перетворюється в повноцінного кольорового динозавра. Тому рекомендую, хто любить малювати скетчі, хто любить робити помітки на папері, ось такого роду книжки, вони прям дуже-дуже класні і дуже легко навчитися малюванню. Тому пробуйте, експериментуйте, а з вас лайк під цим відео для того, щоб ще алгоритми Ютубу його просували все далі і більше людей могли його побачити. Четвертий приклад – це анімація статичної картинки. Ось уявіть собі ситуацію, ви сидите на уроці біології, у вас є підручник, ви гортаєте, ну і там, звісно, є текст і є багато картинок. І тут вчитель каже, а давайте зараз спробуємо подивитися, як процес фотосинтезу відбувається в реальному часі. Ось ми беремо картинку, ми кажемо: Claude, будь ласка, занімуй нам цю картинку і покажи, яким чином відбувається процес фотосинтезу. Ось така от вийшла інтерактивна анімація. Єдине, що це не зовсім анімація, тому я попросив Claude трошки її доробити. І, звісно, не без помилок. По ходу теж були помилки, Claude їх виправляв. Ну і в результаті вийшло щось трошки краще. Ти натискаєш сонце, там показує, от сонце анімує, вода, вуглекислий газ, кисень, вуглеводи, тобто весь процес фотосинтезу. Звісно, можна там ще посидіти, додати більше деталей, покращити анімацію, але, як на мене, перетворення статичних об'єктів в живі з поясненнями, ну, воно, як на мене, дуже би класно оживило наш урок біології в школі.
П'ятий приклад теж про навчання. Цього разу я попросив Claude створити мені додаток, який буде емулювати гравітацію для різних об'єктів. Я прям тут дуже-дуже детально такий промпт написав, як має виглядати реалізація, текстові параметри, щоб були елементи контролю, щоб були різні емуляції різних об'єктів, щоб був класний користувацький інтерфейс. І ось такий вийшов у нас додаток, який симулює гравітацію. Тобто є можливість змінити гравітацію, є можливість маса, форма, розмір, колір об'єкту, додати об'єкт, старт. Бачите, збільшуємо гравітацію, об'єкт рухається швидше. Давайте додамо йому масу більшу. Можна змінити сам форму об'єкту, давайте його збільшимо. Ось так виглядає наш додаток. Тут внизу є параметри ключові, тому для навчальних цілей теж дуже круто можна використовувати Claude. Шостий приклад – це створення повноцінної 3D-гри. Я ось тут зайшов в Twitter, щоб надихнутися, що люди ж роблять, використовуючи Claude. І тут прям дуже-дуже багато різних класних прикладів. От хтось зробив гру з блоками, тут людина взагалі умудрилася зробити гру в стилі Doom, емуляція нашої сонячної системи. Ось тут я попросив Claude теж зробити мені гру в стилі Doom. Все почалось з простого кубика. Далі я почав додавати більше промптів. Ось тут вже з'явилися якісь базові текстури. Ну і в кінці ось вийшла ось така от стрілялка кольорами. От ти рухаєшся, бачиш червоний блок, можеш в нього постріляти вліво, вправо. Сьомий приклад – це аналіз даних. Тобто, якщо є у вас потреба проаналізувати дані по вашому бізнесу, чи по вашому продукту, чи просто для навчання, є якась Excel, де є купа цих даних, ви можете використовувати робочий простір від Claude для цього аналізу, щоб бачити, яким чином відбуваються ті чи інші залежності, можливо, визначати паттерни або робити якісь кореляції. Тому для цього прикладу я от зайшов на сайт, де є купа різних безкоштовних датасетів, і я вибрав датасет по Титаніку. І зараз іду в Claude і додаю цей датасет в вигляді CSV файлу як контекст, і так само прошу його побудувати мені інтерактивний дешборд і перевірити гіпотезу. Гіпотеза наступна: яка загальна кількість пасажирів, які вижили, і як ця інформація корелюється з класом та віком пасажирів на кораблі. Ось так виглядає результуючий дешборд по аналізу даних. Тобто ми бачимо на першому графіку, скільки вижило, скільки загинуло, і ось тут ті кореляції, власне, про які я запитував. Тобто ми бачимо, що з тих, хто вижив, все-таки вижило найбільше людей першого класу і найменше третього класу. Ну, якщо подивитись по віку, то вижило більше молодших людей, ніж старших людей, кому було за 60. Можна далі продовжувати пробувати давати різні гіпотези, просити виводити певні висновки. Звісно, це ще не є дуже досконалий процес, можуть вискакувати помилки по дорозі, можуть бути якісь некоректності, неточності, тому треба переуточняти, але, як на мене, ось такий от дата-аналіз в інтерактивному форматі працює досить непогано.
Восьмий приклад — це буде про аналіз даних і побудова mindmap. Я ось зараз взяв той самий датасет з Титаніку і попросив поверх нього намалювати майндмапу, по якій можна було б навігуватися. І ось ми бачимо, як це виглядає. Знову ж таки, тут є мої гіпотези, які я просив перевірити, і ми бачимо, що є гіпотеза, яка стосується віку, от є от фактори. Тобто все, що було в цьому документі, який йому надав, він відобразив у вигляді майндмапи. Звісно, можна далі продовжити працювати з майндмапою, просити його якось її візуально трошки по-інакшому показати, щоб легше було читати. Але концептуально для дата-аналізу у вигляді майндмапи Claude теж досить добре заходить. Дев'ятий приклад, він такий трошки експериментальний, це буде про комп'ютерний зір і визначення об'єктів через камеру вашого комп'ютера. Тобто я ось підготував такий досить складний промпт. Я прошу створити мені HTML-сторінку, яка буде використовувати TensorFlow JS, модель COCO SSD, ну і інші речі, які я прошу теж зробити. Ось так виглядає результуюча програмка. Знову ж таки, ми бачимо, що вона має помилку, і це нормально, тому що ми зараз знаходимося в контексті Claude, тому ми беремо, скачуємо наш HTML-файл на комп'ютер і пробуємо його запустити в окремому вікні. Ось це окреме вікно, воно просить доступитися до відеокамери мого лептопа. Я кажу, так, можна доступитися. Ось, вже я тут, тут з вами говорю, тут я є в кадрі відеокамери, і зараз через якийсь час почнеться виявлення об'єктів, я сподіваюся. Ось, бачите, все. Воно ідентифікує, що я персона. Так, давайте я візьмемо стакан cup з вірогідністю поза 90% виявило. Тому ось такі навіть класні речі, інтерактивні речі можна теж робити в Claude. І що дуже класно, що Claude це зробив з першого разу. Десятий приклад — це є про побудову архітектурних діаграм з певними паттернами. Досить такий інженерний промпт. Я не очікую, що Claude з ним класно справиться, бо я прошу його побудувати архітектурну діаграму для мого тревел-агента по Україні. Він буде допомагати користувачам організовувати поїздки, там вибір перельотів, готелів, куди піти, що поїсти. Він має запускатися у WhatsApp, ну і використовувати AWS мікросервіс архітектуру. Плюс я прошу його порахувати, а скільки ж буде коштувати ця архітектура, в залежності від того навантаження, яке вона буде на себе мати. Ну і ось бачите, Claude тут починає мені інтерактивно генерити ось вартість цієї архітектури. Бачите, воно в текстовому форматі, хоча я просив його це робити в інтерактивному форматі. Ну і далі є, знову ж таки, оця архітектурна діаграма, ось так вона виглядає. Ну і знову ж таки, ми не очікували, що Claude згенерує прям дуже класну діаграму, ще й використовуючи AWS компоненти і їхні сервіси. Але ось така ось діаграма, ось така от задачка. Тому Claude теж молодець, що принаймні намагається рухатись в тому напрямку і допомагати інженерам в їхній щоденній роботі.
Загалом в мене лише позитивні враження залишились після того, як я попрацював якийсь час з Claude. Дуже гарний користувацький досвід, дуже класно, коли ти зліва пишеш, що ти хочеш побачити, відчути, і справа ти бачиш цей experience. Ти можеш з ним інтерактити, ти можеш змінювати, і в реальному часі все оновлюється. Майте на увазі, що безкоштовна версія, вона має певні обмеження, тому якщо ви будете дуже багато робити одночасно запитів і використовувати довгі промпти, тоді ви можете вичерпати ліміти, які, звісно, оновлюються через якийсь час, але якщо вам треба прям вже зразу дуже багато різних запитів класних зробити, попрацювати, тому будьте добрі, заплатіть $20 за місячну підписку Claude. Загалом, мені досвід дуже сподобався, буду далі продовжувати тестувати Claude, дивитися, яким чином я можу використовувати його для своєї щоденної роботи і для покращення моєї власної продуктивності. На завершення хочу сказати, що у мене тепер є окремий телеграм-канал, де я планую регулярно, наскільки це можливо, ділитися власними думками і яким чином штучний інтелект допомагає мені в щоденній роботі покращувати мою продуктивність. Я б дуже-дуже сильно хотів, щоб цей канал перетворився в свого роду в певну ком'юніті, тому я вас теж туди запрошую для діалогу, теж діліться своїми історіями, як ШІ допомагає вам в вашій щоденній роботі, якось такий от класний інструмент. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Ставайте нашими спонсорами на Ютубі та купляйте каву на BuyMeACoffee. А я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Бережіть себе та допомагайте ЗСУ.